Hot Swap V Mount Plate від компанії ZGCINE. Цей майданчик вам потрібен для того, щоб закрити питання по живленню вашої камери, якщо ви знімаєте цілий день. Цією стороною ви вставляєте в майданчик для V-mount на вашій камері, а сюди навішуєте дві батарейки V-mount. Це означає, що сукупного заряду вам вистачить надовго, а якщо одна з батарок починає висаджуватись, то ви hot-swap ом міняєте її на іншу, не перериваючи потік живлення до вашої камери. Окрім кріплення V-mount, ви можете кріпити її на чверть або на 3 восьмих. Якщо ви переживаєте, що ця штука виламає вам кріплення на майданчику під V-mount, то ви можете закріпити сюди насадочку під роди, яка йде в комплекті. Також в комплекті шурупчики, шестикутничок, шнурочок на USB-C, USB-C і викрутка. Також чверті є знизу та на ніжці, з іншої сторони, зверху. Тобто ви можете чіпляти і гріпувати її як завгодно. По портам ви маєте декілька D-tap ів, один зверху, рядышком двохпіновий лема, два D-tap а.